Що там стало з нашим класом? Пише Аня з Тель-Авіву, а сама була з Донбасу, працювала у архіві. Що там стало з нашим класом? Пашка в Осло миє вікна, був студентом, плавав брасом, а тепер живе він бідно. Ленка з Санькою в Канаді, бо там мають перспективи, а от Льошка на посаді, добру має там наживу. Діма не виходить з дому, бо боїться він облави, не вдягне військову форму і поїде до Варшави, якось виїде в Варшаву. А от Вітька, той героєм, він пішов на фронт найпершим і за розвідку був боєм, нагороджений посмертно. Катя вийшла за іспанця і живе тепер в Мадриді, не кохає хоч обранця, які там краєвиди, та чужі там краєвиди. Ось і всі, що мали бути, пишу Ані з центру Відня. Як нам з вами не забути, що ми всі одне коріння.